Вас уже
Е, шановні депутати, на п'ятдесят четверту сесію селищної ради восьмого скликання з обраних двадцяти двох депутатів зареєструвалися шістнадцять депутатів, відсутні шість чоловік з поважних причин. Депутатський кворум дає право на розгляд питань порядку денного. Е, довожу до відома присутніх, що ведеться фото-відеофіксація пленарного засідання з подальшим зберіганням даного відеозапису та оприлюдненням на офіційному сайті селищної ради. Також проводиться поіменне голосування депутатів з фіксацією результатів, які підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному сайті селищної ради. Хто за те, щоб п'ятдесят четверту сесію селищної ради восьмого скликання розпочати? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Сесія оголошується закритою. Для ведення протоколу сесії е, пропонується обрати секретаря сесії. У кого будуть які пропозиції?
Пропоную секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну.
Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Олена Олександрівна, приходьте, будь ласка.
Е, В роботі п'ятдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, Яворовська Світлана Дмитрівна. Шановні депутати, е, час піджимає, тому е, на ваш розгляд виноситься порядок денний. Е, Складається з одного питання про розгляд заяви громадянина Білого Володимира Івановича щодо укладення договору оренди землі на новий срок. Доповідач Яворовська Світлана Дмитрівна. Е, Які будуть запитання по даному порядку денного? Хто за порядок денний прийнятий в цілому? Прошу проголосувати. Проти утримались? Немає. Дякую. Пропонується затвердити регламент сесії для доповіді до п'яти хвилин, для виступів до двох хвилин, для пропозицій внесення поправок дві хвилини. Які будуть запитання, пропозиції? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Прийнято. Е, Переходимо до розгляду питання. Світлана Дмитрівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд е, виноситься проект рішення про розгляд заяви громадянина Білого Володимира Івановича щодо укладення договору оренди землі на новий строк. Керуючись Конституцією України, перехідними положеннями Земельного кодексу України, законами України про оренду землі, Закону про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України номер двісті двадцять про затвердження типового договору оренди землі, постановою Верховного суду Касаційного господарського суду по справі,
Може, якось ми щось спам'яталося, напевно, так. Я не включу. Не включу.
ну, також розглянувши заяву громадянина щодо укладення додаткової угоди до договору оренди, у зв'язку із закінченням терміну договору, також враховуючи факт несвоєчасного повідомлення орендодавця про намір поновлення договору, що є порушенням умов договору оренди та невідповідності е, типовому договору оренди землі додаткової угоди, е, пропонується відмовити громадянину Білому Володимиру Івановичу в поновленні договору оренди земельної ділянки від двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятого року площею двадцять два гектара, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на новий строк.
Питання, пропозиції є?
Голосуємо.
Голосуємо. Біла, А- Агеєв, Бершинов,
За.
За.
Гніпенко, Дубова,
За.
За.
Дудник, Екзархов,
За.
Утримався.
е, Кащук, Константинова, Кулик,
За. За.
За.
Одіяк, Панкратьєва,
За.
За.
Третяк, Чех, Шевчик,
За. За.
За.
Юніков.
За.
Їх немає. Екзархов за.
Результати поіменного голосування. За шістнадцять голосів, утримався один, враховано голос селищного голови, рішення прийнято.
Шановні депутати, присутні, п'ятдесят четверта сесія Яворницької селищної ради восьмого скликання розглянула всі питання, занесені до черги денної, які будуть зауважені до ведення сесії. Сесію закрито. Дякую за участь.